Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Я просто от представляю зараз інструктор з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції Павло Дяченко. Саме тому я перериваю пана Тараса, хочу з вами поспілкуватися. Доброго вечора, рада вас бачити. Я бачила вас в відеоматеріалі, і тому дала завдання журналістам зв'язатися, редакторам, щоб ми з вами особисто поспілкувалися.
Доброго вечора.
Хочу розпитати про ситуацію в Бахмуті. Населення Бахмуту до повномасштабного вторгнення було сімдесят тисяч, зараз десять тисяч. Більша частина міста зруйнована. Умови життя в Бахмуті, які зараз? Можете їх описати? Як часто ви там буваєте?
Ну, саме в Бахмуті хочу зазначити, що, що Бахмут зараз це фортеця, фортеця незламності. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Що стосується соціальної, гуманітарної, скажімо так, складової, то вона досить, досить, досить е- негарна, якщо можна так це сказати. Немає світла, немає води, е- немає опалення, люди гріються в підвалах дровами, які видає місцева влада. Обстріли постійні, майже не вщухають. Немає жодного району міста, який не потрапляє, ну, не попадають снаряди, б'ють з різних калібрів. Тобто, ну, кожен день ми маємо травмованих, на жаль, загиблих майже кожен день.
Скажіть, будь ласка, от е, хто лишився в місті? Чи є там діти? Яка кількість літніх людей? Чому ці люди не залишають... Я прошу відновити зв'язок з, з Павлом Дяченком, бо хочу далі поставити питання. Чому ці люди не залишили місто повністю? Чому влада не організувала їх централізоване перевезення кудись? Чи були такі заклики до них?
Заклики були постійно. Закликала як військова адміністрація, закликали будь-які служби, представники Де Ес Ен Ес, ми як Нацполіція. Але, на жаль, ну, люди не, не дослухались цього, знаходяться в місті. Да, більша частина виїхала, більша частина вирішила. Ну, всі розуміють, як важко покидати свої, свій дім, да, свої домівки. Але коли прилітають снаряди та ці домівки руйнуються, ну це вже ну, нічим не перекриєш. Е, Так, в місті залишаються діти. діти. Ми як поліція, як екіпаж Недавно створеного підрозділу, спецпідрозділу «Білі янголи» їздимо по цих сім'ях, намагаємось довести аргументи про необхідність виїзду, евакуації, тому що ну, знаходитись там, ну, дорослій людині дуже важко, а дітям то взагалі. Кожен такий виїзд, кожна така вдала евакуація, ти бачиш оченята цих маленьких діточок, вони, ну, це просто жах.
Скажіть, а в примусовому порядку не можна дітей вивезти? Ну, просто я не, не зовсім розумію, що наше законодавство каже в цій ситуації, коли діти, ну, безпосередньо їхньому життю є загроза. З батьками треба вирішувати питання примусово вивозити дітей. Не було такого напрямку?
Ну, примусово не було, тому що спрацьовують аргументи, спрацьовують бесіди.
Угу.
Е, майже кожна родина, яку ми відвідуємо, е, згодом, е, ну, знаєте як, посиділи, обміркували, зрозуміли, що є шанс, е, і ось, ну, приймають рішення виїжджати. Це тісна така взаємодія з військовою адміністрацією, з волонтерами. Ось буквально вчора ми вивозили родину, троє діточок було, мати, батько, троє діточок, та навіть вони дуже такі молодці, свою собаку не полишили, а забрали з собою. Тобто при спілкуванні з волонтерами вони вирішили це питання. Наскільки маємо розуміння, на даний час їм надали будинок десь в Київській області, тобто їх там розмістять і вже діти не будуть бачити цих жахів, не будуть чути цих потужних вибухів, а вибухи, ну, досить потужні.
Угу.
Щоб ви розуміли, от ця родина жила в багатоповерховому будинку, ну, звісно, в підвалі. А в нього, ну, разів п'ять були виключно прямі потрапляння артилерійських снарядів. Тобто в будинку дири від снарядів.
Це жахливо. Яким чином люди отримують пенсію? Чи є аптеки, чи є там якісь ліки? Що з медичною допомогою? Чи ця вся інфраструктура вже відсутня?
А, ні, не відсутня. Робота йде. Робота в цьому напрямку працює амбулаторія, приймають людей. Нещодавно ми заїжджали, спілкувались. Була така ситуація. Волонтери підвозили саме до приміщення, де приймають лікарі, людей, які за, ну, будь-з яких причин, да, або то літні люди, які не могли своїми силами добратись до цього місця. Також працюють штаби видачі гуманітарної допомоги, пункти незламності.
В обов'язковому порядку люди туди звертаються. Ну, ми там часто буваємо, теж отримуємо інформацію по родинах, де куди поїхати, кому надати допомогу. Тобто, ну, намагаємось всіляко підтримувати міста.
Яким чином е, допомагають правоохоронці з групи «Білі янголи»? От я хочу зрозуміти, де ви берете ресурс? Ви розвозите їжу, ви розвозите хліб, все необхідне. Звідки з'являються у вас ці речі?
Це все військові адміністрації, з якими ми співпрацюємо.
Угу.
Вони ну, закликають нас, і ми, ну, приїжджаємо, допомагаємо як фізично навіть грузити, да, вантажити, розвантажувати, і вже виїжджаємо, ну, на ті ділянки, де, де ну, досить, досить небезпечно, і там вже, ну, скажімо так, роздаємо місцевим мешканцям. І ось нещодавно вивозили в Сіверськ велику вантажівку, роздавали і продукти харчування, і медикаменти були, були також, ну, речі звичайні навіть. Буває таке, що навіть просто люди просять, от якось там знайшли наші контакти, просять, що ну передайте, от під'їжджають, в більш безпечному місці нам передають якісь там пакунки для своїх там родичів, знайомих. Так доправляли до дуже небезпечного району інсулін жінці, він вкрай їй необхідний. Ось буквально там недавно теж чоловіку передавали теж ліки, які, ну, в яких є дуже велика необхідність. Ну а так навіть передавали нам люди просто якісь солодощі, цукерочки, подаруночки для діточок, і ми їздили на День Святого Миколая. Також були подарки від самої Нацполіції, Головного управління Нацполіції Донецької області. Тобто це все було зібрано, ми розвозили, роздавали і е, поруч з цим ми спілкувались і закликали людей до евакуації.
Дуже дякую, спасибі вам за включення. Ну і, звісно, те, що ви робите, це щоденний подвиг. Спасибі. Павло Дяченко, інструктор з комунікації Бахмутського районного відділу поліції.
Дякуємо.
Група називається «Білі янголи». І отаку роботу люди виконують в Бахмуті вже не один місяць.